Щойно завершився поєдинок першого туру Кубку Африканських Націй. Це був перший матч на цьому турнірі, і збірна Кот-д'Івуару приймала збірну Гвінеї Бісау. Цей матч, напевно, став таким, яким ми його і очікували, бо збірна Кот-д'Івуару домінувала, і в цілому іншого важко було передбачити, бо все ж таки Кот-д'Івуар команда господар, команда, яка відкривала цей турнір, а Гвінея-Бісау взагалі потрапила до групи А як колектив з четвертого кошику посіву, і ну, в цілому мало хто сподівався, хіба що крім самих вболівальників з цієї країни, що щось в цьому поєдинку буде не так, як всі очікують, що якась сенсація трапиться. Декілька слів в цілому про групу А, бо вона дійсно виглядає дуже цікавою на папері. В першу чергу тут ми бачимо збірну Кот-д'Івуару, яка є господарем. Далі Нігерія з другого кошика. І пізніше вже йдуть Екваторіальна Гвінея і Гвінея-Бісау. Дві Гвінеї, скоріш за все, між собою поборються за третє місце. Пам'ятаємо, що також є рейтинг третіх місць, як і на чемпіонаті Європи, тому тут також можна поборотися за вихід з групи завдяки тому, що якась з цих команд посяде третю сходинку в таблиці. Конкретно в цьому матчі у збірної Кот-д'Івуару, мабуть, найбільшою сенсацією було те, що в стартовому складі не знайшлося місця для Сержа Ор'є. Капітан збірної, лідер команди, який е, виступає в Ноттінгем Форест, взагалі дуже багато футболістів саме з цього колективу англійської прем'єр-ліги грає в збірній Кот-д'Івуару, але саме Серж Ор'є, як і Вілфрід Болі, Болі також е, в стартовий склад не потрапили з Ноттінгема е, у збірну Кот-д'Івуару в стартовому складі сьогодні був лише Сангаре, центральний підзахисник. Серж Ор'є вийшов на другий тайм, а в цілому, якщо говорити про центральну лінію, про лінію півзахисту в цьому поєдинку збірної Кот-д'Івуару, то можна сміливо сказати, що вона виглядає достатньо серйозною. Тут і Франк Кессьє, добре його пам'ятаємо за виступом в чемпіонаті Італії в Мілані. Зараз він вже переїхав до Саудівської Аравії. Тут і Сангаре з Ноттінгем Форест, якого ми вже, вже згадали. Тут також і Фофана. Щодо цього футболіста взагалі є дуже цікава історія, ну, бо він грав у молодіжних збірних Франції, так, в вікових категоріях до шістнадцяти років, до сімнадцяти, до вісімнадцяти, до дев'ятнадцяти, після чого достатньо довго до збірної Франції самої не потрапляв і лише нещодавно вирішився на те, щоб грати у збірній Кот-д'Івуару. Колись він навіть був в системі Манчестер Сіті, там, звісно, не заграв, після чого е, пробував свої сили у французькій Басті, е, провів е, цілих чотири сезони в італійському Удінезе, а е, останні три сезони виступав у французькому Лансі, тому самому Лансі, який посів, е, став віце-чемпіоном Франції. Е, в двадцять третьому році переїхав до команди Аль-Наср у чемпіонат Саудівської Аравії, е, і саме там зараз виступає в одній команді з е, дуже відомим португальцем, як ми всі е, чудово знаємо. Та сама команда, яка поки що ніяк не може стати чемпіоном цієї країни, не дивлячись на те, що має дійсно зірковий і дуже зірковий склад. Якщо казати про лінію нападу, нападу, то вона теж виглядає достатньо серйозною команди Кот-д'Івуару, бо тут є і Красо, це футболіст, який виступає в Цервені Звєзді, там поки що не завжди потрапляє до основного складу, не завжди грає з перших хвилин, так скоріше правильно треба сказати, проте Жан-Філіппе Красо, двадцятишестирічний футболіст, напевно, може бути таким собі майбутнім для цієї команди, яка регулярно грає в Лізі чемпіонів, якщо говорити про клуб, так, ну і для самої збірної Кот-д'Івуару. Серйозною проблемою є відсутність основного нападника, принаймні футболіста, який був достатньо довгий час основним нападником, Себастьян Аллер. Пам'ятаємо, що після того, як він захворів дуже серйозно, вилікувався, на щастя, все ж таки всі ці хімічні процедури, вони негативно на нього, на нього вплинули, і це було видно, принаймні про це казали лікарі Дортмундської Боруссії перед початком сезону. Для цього Боруссія і купила Ніколаса Фюлькруга в основний склад, а Себастьян Аллер саме перед Кубком Африки отримав пошкодження, тому поки що не може виступати у цій команді. Хоча в основну заявку збірної Себастьян Аллер потрапив. Також у нападі знайшлося місце для Джеремі Бога. Зараз він вже переїхав до Ніцци, але пам'ятаємо, що попередні сезони проводив переважно в Італії, спочатку Сассуоло, пізніше Аталанта Бергамо. В Аталанті у нього дуже серйозні були виступи, а зараз виступає в Ніці. Ніца, до речі, яка принаймні перед сьогоднішнім туром йшла на другому місці в турнірній таблиці. Поєдинок розпочався достатньо цікаво, бо вже на самому початку, на четвертій хвилині, гості помилилися, і Франк Кессьє віддав точну передачу, як прийнято зараз казати, Key pass, тобто ключову передачу, так, після чого саме Секо Фофана, центральний півзахисник збірної Кот-д'Івуару, потужним ударом вразив ворота суперника і вивів команду вперед. Рахунок став один нуль на користь господарів цього турніру. Що цікаво, Кот-д'Івуар розпочинав останні дванадцять розіграшів Кубку Африканських націй з перемоги. Тобто сьогодні не мало, не могло бути просто інакше. Перший тайм був достатньо повільним, не сказати, що було дуже інтенсивно. Обидві команди намагалися знайти слабкі місця один одна одної, але навряд чи можна було помітити, що збірна Гвінеї-Бісау поступається в цьому матчі. Деякими відрізками лише вони намагалися зустрічати суперника високим пресингом, проте переважно збірна Кот-д'Івуару була, почувалася спокійно і жодних проблем в цьому поєдинку скоріше не мала. На початку другого тайму, як ми вже згадали, на полі з'явився Серж Ор'є. Якщо казати про збірну Гвінеї-Бісау, тут, напевно, варто звернути увагу на нападника цієї команди Мама Бальде, футболіст, який виступає у французькому Ліоні. Так, ми знаємо, який зараз важкий час у Ліона, бо він бореться за виживання. Нещодавно лише був на останньому місці в чемпіонаті Франції, зараз трішки вище, але все ж таки це достатньо серйозний рівень, і Мама Бальде вважається одним з найкращих гравців цього Ліону. Тобто є представник достатньо серйозний у цієї збірної навіть у Франції. Один з лідерів команди, він був одним з найактивніших, навіть у першому, у першому, першому таймі заробив жовту картку для Ндікі, гравця італійської Роми. Раніше виступав у Франкфурті, зараз це також центральний захисник збірної Кот-д'Івуару. Саме Мауро Родрігес, Родрігеш з, з Гвінеї-Бісау в першому таймі заробив це порушення правил на, на собі, по факту. Була дуже небезпечна атака, але центральний захисник Кот-д'Івуару не встигав, помилився і порушив право, отримав жовту. Якщо говорити про Мауро Родрігеша, йому двадцять два роки, лише двадцять три буде в квітні цього року. І він виступає у швейцарській команді Вівердон. Ця команда, вона тільки-но вийшла до елітного дивізіону чемпіонату Швейцарії, а взагалі він належить Сіону. Тобто він вихованець цієї команди і зараз отримує ігрову практику в швейцарській суперлізі. Достатньо серйозний рівень, як можна здогадатися. В другому таймі все ж таки багато на що вплинув швидкий відносно м'яч збірної Кот-д'Івуару. Команда Жана Гассета, сімдесятирічного наставника збірної Кот-д'Івуару слонової кістки, як раніше було прийнято казати, зараз все ще називають цю, цю країну таким чином. На п'ятдесят восьмій хвилині був простріл від Бамба, це гравець іспанської Сельти. Після чого центральний захисник команди Гвінеї-Бісау Санганте помилився. Після цього у нього була можливість цю помилку виправити, проте футболіст французької команди Дункер помилився і Крассо, Жан-Філіппе Крассо, нападник Црвени Звєзди, подвоїв перевагу Кот-д'Івуару. Після цього удару збірна Гвінеї-Бісау вже не змогла піднятися. Ви знаєте, як в боксі бувають, бувають такі моменти, коли е, так званий нокдаун, після якого спортсмен вже піднятися не може. Так було і з командою е, Баціру Канте, яка е, ну, дійсно, може, якісь надії ще мала, так, за рахунку нуль один. В кінці матчу був шанс у Франкуліньо, це дуже перспективний футболіст, який належить Бенфіці і дуже багато м'ячів забив за другу команду Бенфіки в попередньому сезоні. Зараз його віддали в оренду в датський Мідтьюлланд. Проте Франкуліньо цей момент не реалізував, а якщо говорити відверто, то ну, Гвінея Бісау навіть не награла на забитий м'яч. Показники Expected Goals говорять нам про те, що жодна з команд не награла на забитий м'яч, бо у Кот-д'Івуара це лише нуль сімдесят п'ять, у Гвінеї Бісау нуль тридцять. Тобто показники, скажімо, відверто слабкі, але якщо говорити саме про потенціал кадру і про потенціал е, тактичний, то, звісно, у збірної Кот-д'Івуару він набагато багатший. Е, Про це також варто, необхідно сказати. Таким чином, збірна Кот-д'Івуару набирає три пункти, відкриває цей турнір перемогу, як і прийнято, як і необхідно господарям. Завтра е, ігровий день розпочнеться саме протистоянням з групи А. Збірна Нігерії прийматиме Екваторіальну Гвінею. Цей матч о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Е, якщо подивимося на е, історію протистоянь між Нігерією і е, Екваторіальною Гвінеєю, тут одні перемоги нігерійців. Три рази вони зустрічалися, три рази Нігерія перемагала. Як буде завтра, скоріш за все так само. Е, все ж таки нігерійцям варто виграти цей перший матч, тим паче з суперником е, менш рейтинговим, бо в другому турі вони зіграють якраз, якраз з Кот-д'Івуаром. Е, завтра також о дев'ятнадцятій за київським часом збірна Єгипту прийматиме Мозамбік. Е, Мозамбік е, може вважатися таким собі е, аутсайдером, е, ноунеймом, андердогом, як завгодно можна його називати, але, напевно, нерви Єгипту попсує. В першу чергу ми переконалися в цьому ще два роки тому, і сьогодні в цілому теж, бо Гвінея-Бісау також дисципліновано виглядала у оборонних діях. Багато команд грають виключно на результат. Картинка в анонсах, якихось рекламах виглядає чудовою. Кольоровий турнір, кольорові трибуни і так далі, і так далі. Проте, е, якщо бути чесним, то багато матчів граються з малою кількістю забитих м'ячів, і е, варто очікувати, що Мозамбік не буде винятком, спробує засушити гру проти Єгипта, тим паче, пам'ятаємо, хто є у збірної Єгипту. Мохамед Салах, він сам може забити три, чотири, п'ять м'ячів в одному матчі. Так що у Мозамбіка повинна бути лише одна мета – це вижити. Іншого плану на день <laughs> збірної Мозамбіка, скоріше за все, немає. Це також протистояння, як і сьогоднішнє в групі А, тобто команда з першого кошика проти команди з четвертого кошика. Єгипет, як можна здогадатися, з першого кошика, Мозамбік з четвертого. Останній матч ігрового дня е, неділі, двадцять друга нуль нуль, збірна Гани гратиме зі збірною Кабо-Верде. Збірна Кабо-Верде знову потрапила до достатньо потужної групи, хоча з третього кошика зараз е, сіялася. А, і варто сказати, що Гана також є фаворитом цього протистояння, але не таким явним, як Нігерія і Єгипет у попередніх матчах цього ігрового дня. Гана після того, як мала величезні проблеми на попередньому турнірі Кубку Африканських Націй, коли не вийшла з групи, поступившись Коморським островам. Це взагалі був перший і єдиний до сьогоднішніх днів матч, не матч, а турнір, в якому брала участь збірна Коморських островів. Гана їм тоді поступилася і з турніру вилетіла, посівши останню сходинку в групі. Щоб такого зараз не повторилося, щоб не стало так, не сталося так, що Кабо-Верде різко виявилося сильнішим за збірну Гану, ну, необхідно почати цей турнір на, з позитивної, з позитивної ноти, скажімо так. Збірна Кабо-Верде – це команда, яка регулярно має прогрес, проте також є там негативні моменти, такі як декілька футболістів з чемпіонату Португалії відмовилися їхати в збірну, бо вирішили, що боротьба за виживання у чемпіонаті Португалії в складі Портімоненсе і там ще декількох команд, вона чомусь важливіша за виступ національної збірної на Кубку Африки. Подивимося, як це виглядатиме завтра.
Три матчі нас завтра очікують, звісно, окрім чемпіонату Англії, Німеччини, Італії, Іспанії, Франції. Також потрібно знаходити час і для цього. Завтра ще й Суперкубок Іспанії, також відбудеться в Саудівській Аравії, що парадоксально і трішки навіть іронічно. Але повертаючись до теми цих поєдинків на цьому турнірі, то, напевно, вони будуть достатньо цікавими. Декілька слів на завершення також скажемо про Кубок Азії, який зараз активно триває. Вчора Катар обіграв Ліван з рахунком три нуль, а сьогодні відбулося три матчі. Збірна, е, збірна Австралії обіграла два нуль збірну Індії. Е, один з м'ячів забив Ірвін з німецького Санкт-Паулі, з другої Бундесліги. Е, а в інших двох матчах ігрового дня голів, е, що цікаво, не забивали. Е, Китай зіграв нуль нуль з Таджикистаном, а збірна Узбекистану не зуміла забити збірній Сирії. Там також рахунок нуль нуль. Завтра розпочнуть свій шлях на турнірі одні з головних претендентів на перемогу, це збірна Японії, яка зіграє з В'єтнамом, Об'єднані Арабські Емірати проти Гонконга, а також ввечері Іран проти достатньо екзотичної збірної, збірної Палестини. На цьому будемо завершувати цей випуск. Дякую за увагу. До наступного подкасту. До побачення.